Говерлу з висотою 2061 метр, не враховуючи сміття, над рівнем моря. H дорівнює 2061, перепрошую, 61 метр над рівнем моря, де ми маємо атмосферний тиск. На рівні моря P0 101 кілопаскаль. Температура 270, вже значно тепліше, ніж для того метеозонда попередній задачі, 270 кельвінів. І треба вважати, що температура не змінюється з висотою. Відверто кажучи, це неправда. Якщо ви дерлися на Говерлу, то вдягалися по дорозі нагору і роздягалися по дорозі донизу, очевидно. Але нам пропонують знайти тиск повітря там на вершині, на тій висоті H. Якщо тиск на рівні моря нам відомий і температура не змінюється. Так от, допомогти нам із визначенням такої залежності тиску від висоти може так звана барометрична формула. Ми її на лекції пов'язували із розподілом Больцмана. І от там оце P на певній висоті H від P на нульовій висоті виражається такою експонентою, де в степені стоїть μ, в даному випадку це μ повітря, ми в повітрі піднімаємося, G, H, і залишилось поділити на R, універсальну газову сталу, помножити на T. І як тільки ми згадаємо навіть з попередньої задачі, що в нас μ в повітрі 29 на 10 мінус третьому кілограм на моль, всі решта сталих нам відомі, нам залишається всього лиш підставити ці значення і з'ясувати, якою насправді буде величина тиску там на поверхні гори Говерла за умови, що температура не змінюється. Бо змінюється вона, як ми бачимо, за експонентою, тобто вона має зменшуватися. Там ще є один цікавий ефект, що менший тиск, то швидше при меншій температурі кипітиме вода, ну але це вже інша задача, про це вже коли поговоримо наступної лекції про фазові діаграми, можна буде згадати тоді. А на цьому з задачею 2.38 ми завершили. Тут треба робити зупинку, бо залишилось вам тільки підставити значення, проаналізувати результат. З аналізом розмірностей, як бачите, тут все банально.